Зараз з нами на прямому зв'язку Артем Дрозд, це інспектор прикордонної служби першої категорії по взаємодії з засобами масової інформації прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Вітаю вас, пане Артеме.
Вітаю, вітаю шановних глядачів, дякую за запрошення.
Дякую, що доєднались. Скажіть, яка оперативна ситуація у зоні відповідальності вашого підрозділу?
Як ви правильно сказали, ворог майже не застосовує техніку, але ми бачимо техніку, яка стоїть у них готова до виїздів. Це і логістична техніка, іноді броньована техніка. Ми виявляємо ворога навіть там, де він накопичується, там, де він намагається створювати свої склади, де його логістичні пункти. Знищуємо ворога ще там, але дійсно він і не відмовляється від свого задуму і продовжує штурми малими піхотними групами на наші позиції. Особливо посилились їхні повітря. Вони намагаються нашу логістику також перерізати, постійно літають, виявляють, де можуть знаходитися сили оборони, куди по цивільній інфраструктурі вони можуть вдарити. Але успіху він не має, ми стоїмо на своєму, не втрачаємо керованості, слідкуємо за ворогом і знищуємо його.
Скажіть, яке озброєння найчастіше використовують росіянці, ну, зважаючи на відсутність у великій кількості важкої бронетехніки, це що? Це спроби оце просунутись малими групами і зав'язати стрілецькі бої, чи це величезна кількість більше, ніж зазвичай безпілотників, міни, артилерія?
Артилерія, міномети не стихають, вони завжди були активними. Нехай зараз і у нас технологічна війна, але все-таки такі навіть комусь могли, навіть такі засоби, які комусь могли здаватися архаїчними, вони все ще наносять шкоду, так і ми користуємося цими засобами, звичайно. Ворог і використовує і FPV-дрони, і баражуючі боєприпаси, літає, намагається виявляти шляхи нашого забезпечення логістичного. Ну і також бувають стрілецькі бої, але це за умов поганої погоди. При цьому ми дуже бережемо свою піхоту і намагаємося виявляти ворога ще на підступах і знищувати. І у нас це доволі успішно вдається.
Чи можете поділитися деталями останніх операцій по знищенню ворога? Можливо, було щось неординарне з боку противника?
Та я не можу сказати, що було щось неординарне. Це можливо через те, що ми до всього готові. Уже за більше ніж 10-річну історію підрозділу нашого бачили вже, мабуть, все. І також те, що може з'явитися. Ми розвиваємося постійно, постійно передаємо, і передаємо свій досвід, і отримуємо досвід від інших сил оборони. Тому, можливо, через це здається, що ми вже до всього готові і нічого не дивує з того, що ворог хоче нам запропонувати, так би мовити.
Скажіть, а місцеві, вони заважають проведенню операції? Чи багато їх от, безпосередньо близько та до лінії бойового зіткнення?
Люди лишаються. Ми бачимо, що люди виїжджають поступово, ну, бо у всіх складаються якісь, час від часу складаються якісь життєві ситуації, коли вже неможливо терпіти, або десь в когось щось прилітає, або якісь інші виникають складнощі. Тут небезпечно дійсно знаходитися, і ми завжди закликаємо людей виїжджати. Хоч і приємно бачити людей, яких ти захищаєш, бачити, що життя продовжується, незважаючи на всі жахи війни. Але люди виїжджають, і органи місцевого самоврядування, владні структури постійно пропонують і займаються евакуацією людей, які готові виїхати з цих небезпечних районів, до чого і ми їх закликаємо.
Артеме, скажіть, а погода і зміни її в сторону потеплішення, вона в свої корективи вже внесла? Якщо так, то які саме?
Сильного потеплішення поки що не було на нашій ділянці. Досі сніг лежить, якщо щось трошки і розмерзлося, то на ґрунт це не вплинуло поки що. Кожного дня може змінитися погода, коли сильні вітри, сильна завірюха, опади, то, звісно, безпілотним літальним апаратом важче пересуватися, бувають поломки техніки через це. Але наші фахівці з цим справляються. Я думаю, що ворогу набагато важче, ну, в тому числі через мінуси. Вони мало бережуть свій особовий склад. Це ми вже протягом всієї війни бачили. Це нам грає на руку, але так, дуже важко з такою погодою воювати. Хоча багато хто каже, що на війні не буває хорошої погоди. Завжди, завжди погода або грає нам на руку, або грає ворогу на руку, залежить від того, хто наступає, хто обороняється і яка оперативна ситуація.
Скажіть, стосовно рекрутингу, які спеціалісти зараз конче необхідні шквалу от безпосередньо?
Ми шукаємо широкий спектр спеціалістів. Люди не мають думати, що в армії має бути тільки стрілець. До прикладу, якщо ви хороший водій, якщо ви програміст, якщо ви логіст, якщо ви аналітик, якщо ви менеджер навіть компанії, для вас знайдеться місце. Дуже часто навіть одна людина своїми діями, своєю фаховістю може багато чого зробити. Тож долучайтеся до 7-го прикордонного загону, заходьте на сторінки, дзвоніть у рекрутинговий центр, долучайтеся до шквалу. Будемо раді вас тут бачити. Колектив у нас чудовий, і все буде гаразд, приходьте.
А який механізм приєднання до підрозділу і на яких етапах це можна зробити? Ну, наприклад, там, на етапі мобілізувався чи на етапі вже веду службу, хочу перевестись?
Можна і так, і так. Ви можете звернутися за телефонами нашого рекрутингового центру, який на соціальних мережах є, на сторінці шквалу у Фейсбуці, на сторінці 7-го прикордонного карпатського загону. Можете прийти за адресою в Львів, Личаківська, 74. Там вам все пояснять. Ми відповідаємо на всі запити. Яка б не була ситуація, розбираємося. Фахівці з нашого рекрутингового центру розбираються в кожній ситуації, стараються надати допомогу. Ну і все, доєднуйтесь. Лишилося просто зважитися на цей крок, набратися сміливості, допомогти нам, а ми допоможемо вам бути сильним, бути достойним, бути оборонцем України.
А спеціальне якесь навчання передбачено, чи це от загальна БЗВП і все, власне?
Звісно, окрім загальної базової військової загальної підготовки, по напрямках ведеться спеціальне фахове навчання. Кожна посада має свої особливості, ми про це знаємо, і відбувається навіть ті, хто вже досить довго в підрозділах, вони все одно постійно проходять фахову підготовку, покращують свої навички, як всередині колективу від побратимів, так і на базі навчальних центрів Державної прикордонної служби.
Спасибі, пане Артеме, за те, що знайшли час доєднатись. Величезне дякую.
Навзаєм.
Артем Дрозд – це інспектор прикордонної служби першої категорії по взаємодії з засобами масової інформації, прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Він був на прямому відеозв'язку. Тим часом.